Привіт! Сьогодні буде не про гіпноз. Сьогодні я хочу почати читати книгу, яку я давно хотіла почати. І намагалася знайти її в аудіоформаті українською мовою або англійською, але, на жаль, не знайшла. Тому я буду робити синхронний переклад і книгу буду читати українською мовою, викладаючи на свій канал по одній главі. Книга називається «Щаслива кишеня, повна грошей», автор Девід Камерон Джиканді. І так, почнемо. Глава перша. Гроші всього лише ілюзія, тінь чогось іншого. Перший крок до набуття багатства – зрозуміти, що ж це таке. І лише деякі дійсно знають, що таке багатство, яке воно і як з ним бути. Що ж це таке багатство? Звідки воно береться? Де починається те, що до нього призводить? Давайте почнемо з грошей, всесвітнього символу багатства, а потім підемо глибше. Самі по собі гроші нереальні. Гроші всього лише законний засіб обігу, форма обміну. Ми користуємося ними для того, щоб обмінюватися речами, що мають реальну вартість. Вартість гроші і представляють. Гроші – це втілення вартості, це матеріальне представлення вартості, яка може зростати або зменшуватися залежно від нашого ставлення, залежно від нас самих. Незалежно від речей, що нас оточують, але від нас. Яку цінність і вартість мала б без людини абсолютно будь-яка річ, наприклад, автомобіль? Жодної, принаймні не для людей. Інакше кажучи, саме ми, спостерігачі, визначаємо цінність і вартість речей, і ця цінність і вартість існують виключно для нас самих. Тільки люди визначають цінність речей матеріального світу, що їх оточує. Як такі матеріальні речі ніякої грошової вартості не мають, її надає їм сама людина. Тому гроші – зовнішнє фізичне вираження певної частини нашого внутрішнього уявлення про вартість. Саме тому будинок або пакет акцій, що оцінюється в 1 мільйон доларів, завтра можуть впасти в ціні до 500 тисяч, якщо в головах людей, які мають відношення до цих активів, з'явиться якісь побоювання. Страх частково знижує внутрішнє уявлення про вартість. І це отримує своє вираження в грошах, уособленні вартості. Крім того, матеріальні паперові гроші навіть не уособлюють усі гроші як такі. З багатьох причин вони просто не можуть цього робити. За деякими оцінками, мінливими залежно від країни, лише 4% усіх грошей, що перебувають у банках, існують у своїй матеріальній формі.
Уявіть, скільки бавовни, паперу, волокон і металу має виробити світ, щоб у фізичній формі виробити всі гроші, що зберігаються на різних банківських рахунках. Уявіть, скільки місця знадобилося, щоб усі ці паперові та металеві гроші зберігати. Якби ви склали в стопку монети всього на 1 мільйон американських доларів, вона б важила 1 тонну і була би 120 метрів заввишки. Причому нині гроші вже не існують і як золотий запас. І причина та сама. Ще в 70-ті роки минулого століття світ виявився не в змозі підтримувати золотий стандарт, та й необхідність у ньому відпала. Так що ж насправді являють собою гроші, про які ми весь час говоримо? Нічого. Гроші – це просто одна велика ілюзія. Гроші – всього лише числа, написані на папері або занесені в комп'ютерні сховища інформації та приписані тим чи іншим фізичним або юридичним особам. Наприклад, компаніям або інвестиційним фондам, або, якщо висловлюватися точніше, ілюзія ілюзій. Якщо говорити про це трохи інакше, на кожні 100 доларів або їхній еквівалент у валюті будь-якої іншої країни фізично існує тільки 4 долари в паперових грошах або монетах, тоді як 96 доларів, які залишаються, існують тільки на папері у банківських та інших комп'ютерах. І єдина причина, через яку ця система не руйнується, наша спільна віра в неї. Останній раз, коли віра в цю систему значно ослабла, був якраз перед Великою депресією, коли безліч людей кинулися в банки, щоб зняти свої гроші, і виявили, що більшу їх частину отримати просто неможливо. Звичайно, це не призвело до Великої депресії, але це значно прискорило всі наступні події. Отже, гроші нереальні, реально щось змін, щоб зовсім інше. І гроші всього лише тінь цього щось. Перший крок до набуття багатства – зрозуміти, чим є гроші, а точніше, що вони собою являють. Навчіться дивитися на гроші інакше, не так, як ви робили це раніше. Дуже скоро ви зрозумієте, що і справді вам дуже рідко доводиться дивитися на гроші в тому вигляді, до якого ви звикли. У вигляді готівки, банківських рахунків, цін тощо. Гроші – це просто тінь, щось нереальне. І як ви дуже швидко виявите, дивитися на тінь, на фізичні гроші неправильно і не дуже мудро. Не йде на користь ні вам, ні вашим фінансам. Натомість вчіться дивитися на цінність, як у самих собі, так і в інших. І не те, як ця цінність тече і змінюється від людини до людини. Наша внутрішня цінність і є те, що створює гроші. Гроші – всього лише тінь нашої внутрішньої цінності. Розвивайте цю внутрішню цінність у собі та в інших, і ваша зовнішня цінність зросте пропорційно, автоматично і зі 100% надійністю. І все ж варто пам'ятати, гроші представляють певний аспект внутрішньої цінності людини, але не представляють усієї її внутрішньої цінності. Це неймовірно важливо і це не має стосунку до того, скільки в людини грошей. Гроші представляють тільки один бік внутрішньої цінності людини, що стосується саме її добробуту. Тому ви не можете сказати, що багата людина цінніша, ніж бідна, але ви можете сказати, і це буде цілком коректно, що в тому, що стосується грошей і володіння ними, багата людина має більшу внутрішню цінність у плані матеріального багатства, або, іншими словами, навмисно використовує більшу частину своєї внутрішньої цінності. Та частина внутрішньої цінності, яка представлена в зовнішньому світі грошима, називається, коли її навмисно розвивають, свідомістю достатку. Така свідомість рівною мірою доступна всім і може бути розвинена в будь-кого. Як і все інше, що так необхідно для нашого виживання, подібно до повітря, свідомість достатку доступна абсолютно всім. Хоча вибір залишається за вами, ви можете вирішити, розвивати її чи ні, скористатися нею чи відмовитися. І це своє рішення ви можете в будь-який час змінити. В цьому разі вже жодні зовнішні чинники не зможуть вас зупинити або перешкодити вам. Щоб посилити свою свідомість достатку, вам не знадобиться нічого ззовні, навіть грошей. Усе, що вам потрібно, вже просто зараз перебуває у вас самих. Ви могли про це забути, але це все одно присутнє в вас. Зараз ви маєте просто згадати про це ще раз. Перший крок до набуття багатства зараз полягає в тому, щоб згадати, що гроші нереальні, це всього лише тінь чогось ще. І вам ще один секрет. Свідомість достатку – це просто розширення усвідомленості та свідомості достатку свого «я». Саме тому все, що вам потрібно для набуття і збільшення багатства, вже знаходиться у вас самих. Ви вже багаті, але ви самі вирішили цим багатством не користуватися. Ви самі вирішили це багатство не переживати на досвіді. Це відкриття все змінює. Подібно до багатих, ви просто зараз можете дізнатися, як використовувати наявне у вас багатство і зробити відповідний вибір. Насправді, всередині вас укладено таке багатство, що ви навряд чи зможете використовувати його протягом всього свого життя.
Ви жодним чином не повинні турбуватися, що коли-небудь вичерпаєте його, що вашому багатству є межа або що йому щось може перешкодити. Точно так само вам не варто турбуватися про те, щоб перетворити ваше внутрішнє багатство на банкноти. Як ви незабаром зрозумієте, це відбудеться абсолютно автоматично. Усе, що вам потрібно, це розширювати свою свідомість достатку і практикувати її, діяти, виходячи з цієї вашої свідомості, бути нею. Тоді обставини і можливості для гідного перетворення вашого внутрішнього багатства на готівку з'являться самі, автоматично і незалежно від вас. Жоден із надзвичайно багатих наших сучасників у той час, коли він іще був багатим, не міг передбачити або якось спланувати ту конкретну послідовність подій, що призведена до набуття його немислимих багатств. Найімовірніше, у цих людей було визначено кілька цілей і намічено певний план, але жоден з них не міг передбачити всіх незліченних щасливих збігів, які чекали на них, і всіх тих дивовижних можливостей, які дали їм змогу з'єднати кінці. У такий спосіб, про який вони могли навіть і не мріяти. Так, свої цілі вони поставили собі самі, але ті шляхи, які привели до їхнього здійснення і набуття навіть більшого, ніж вони очікували, були їм невідомі та непередбачувані, хоч би як чудово розрахованими вони здавалися нам збоку. Скоро ви зрозумієте, як зробити так, щоб все сталося і у вашому житті. І хоча ви не набуваєте здатності передбачити всі події, ви безумовно навчитеся робити так, щоб усі ці щасливі збіги траплялися щодня, приводячи вас до дедалі більшого багатства. До речі, нереальні не тільки паперові гроші, багато речей, що оточують вас, тільки здаються нам реальними, насправді такими не будучи. Дуже скоро ви вирушите в прекрасну подорож, яка надає сили і звільняє вас, у процесі якої відкривається те, з чого ж насправді складається ваш світ. Ви побачите його таким, яким ви ніколи його раніше не бачили. Ця подорож відкриває вам очі і допоможе розправити крила. Дуже скоро ви поглянете з-під покрив життя, дуже скоро ви дізнаєтеся, як зробити ваш світ таким, яким ви хочете його бачити. Ви знайдете свідомість достатку, і щойно це станеться, матеріального успіху і матеріального багатства вам уникнути буде вже практично неможливо. Так, ви прочитали попереднє речення абсолютно правильно. Щойно у вас з'явиться свідомість достатку, вам коштуватиме величезних зусиль не бути успішним і багатим. Успіх і багатство переслідуватимуть вас незалежно від вашої волі, куди б ви не прямували.
Вам навіть не доведеться шукати їх, вони самі вас знайдуть. Ви знайдете свободу жити настільки повно і переживати такі моменти, про які раніше навіть і не мріяли. Ви проникнете у воістину чарівні виміри життя і самих себе. І те ж саме я можу сказати і про щастя, адже в цій книзі ми поговоримо про нього. А тепер, якщо ви все ще в цьому зацікавлені, давайте займемося реальними речами. Справжнє відкриття не в тому, щоб виявити нові землі, але в тому, щоб бачити світ новими очима, що сказав Марсель Пруст. Кроки до щастя і достатку. І ось ви на шляху, наприкінці якого дізнаєтеся, як створювати такий бажаний достаток і щастя, і створювати їх просто зараз, без будь-яких обмежень. Ви також дізнаєтеся багато позачасових істин про те, ким ви насправді є і що ви тут робите, і як правильно грати в цю гру під назвою «Життя». Ось конкретні кроки до цього шляху, кроки тієї подорожі, у яку ви вирушаєте разом з цією книгою. Перше. Спочатку у спрощеній формі ви ознайомитеся з основами квантової фізики, щоб зрозуміти, з чого зроблені ви самі і з чого зроблений цей світ. Це перший крок до знання, яке дасть вам змогу домогтися, щоб усе працювало так, як ви того бажаєте. Після цього ваш світ зміниться, ви вже ніколи не побачите його так, як бачили раніше. Ви отримаєте дивовижне почуття залученості, почуття, що вся сила Всесвіту у вашому розпорядженні. Потім вам відкриється таємниця часу і насамперед той факт, що часу не існує. Ви навчитеся використовувати час як ілюзію, а не дозволяти йому використовувати вас. Є тільки зараз. Третє. Потім із квантового поля ви навчитеся створювати свій власний всесвіт, використовуючи образи своєї свідомості. І це лише перша частина навчання вмінню творити. Четверте. Далі ви навчитеся творити за допомогою думки. Ви навчитеся правильно мислити, зрозумієте, для чого насправді потрібен розум і як на благо собі його зупинити. П'яте. Ви дізнаєтеся потім про силу істинного визначення мети. Ви навчитеся ставити перед собою цілі так, як ви того ніколи не робили раніше, найдієвішим і найефективнішим способом. Потім прийде найпотужніший інструмент творення – стан вашого буття. Сьоме. Потім ви дізнаєтеся про завершальний інструмент творення – дію. Ви дізнаєтеся про її справжнє значення і про те, що вона може дати вам. Восьме. Ви дізнаєтеся про магічну і життєво необхідну силу впевненості і як зробити так, щоб вона завжди була присутня у вашому житті.
Дев'яте. Потім настане час познайомитися із головним законом Всесвіту і навчитися використовувати його для створення щастя і багатства. Це закон причини і наслідку. Десяте. З погляду цього закону ми подивимося на те, що являють собою реальні обставини. Це вас шокує, змусить сміятися, посилить вас і звільнить. 11. Усе ще осягаючи сенс обставин, ви зрозумієте, як досягати постійного успіху, як ніколи не зазнавати поразки. 12. Потім ви познайомитеся з головним убивцею достатку і щастя і в будь-яких ситуаціях навчитеся його уникати. 13. Далі ми перейдемо до більш високих речей, а почнемо з вибору мети, яку ви намагаєтеся досягти тут, на землі. Чому ви прийшли сюди? Дізнаємося і це. 14. Потім вам у всій повноті буде відкрита чудова сила дару віддавати і дарів, які цей дар вам приносить у відповідь. На цьому етапі вам буде відкрита сила вдячності, і ви переконаєтеся, що це неймовірно дієва сила. Це був пункт 15. 16. Нарешті настав час поглянути на свідомість, ту свідомість, яка пробудить вас до перебування тут і зараз. 17. Тепер вам, напевно, буде дуже цікаво поглянути на самих себе, на своє я, на першу причину всього, що відбувається у вашому світі. Пізнайте себе, і ваш світ дивовижним чином зміниться. 18. Після цього ми перейдемо до того, що більше за я, до того, частинками чого є ви і все інше. Це єдине. Дізнавшись, як ви ставитеся до всього істинного, до джерела, а потім занурившись у переживання, ви знаходите безмірну радість і нескінчений достаток. 19. Із цього погляду ви зрозумієте, наскільки багате ваше життя. 20. Звідси ви зможете поглянути на свою справжню природу, дізнаєтеся, як повернути її собі. Це природа чистої радості. 21. Тепер, завершуючи коло і розуміючи, як поводитися з паперовими грошима, ви дізнаєтеся, як збільшити свої статки. 22. І, завершуючи цю частину нашої подорожі, ви зможете зробити крок на наступний могутній щабель шляху, яким ви, можливо, хочете піти, закінчивши читати цю книжку. Як читати і розуміти цю книгу? Щоб зрозуміти цю книгу, треба просто прочитати її повністю від початку до кінця. Поки ви читаєте, у вас може з'явитися багато запитань, а щось навіть здається вам незрозумілим або таким, що не має сенсу.
Не звертайте уваги, просто продовжуйте читати. В наступних розділах ви знайдете пояснення того, чого не зрозуміли або визнали недостовірним. Мова – процес лінійний, тоді як свідомість достатку належить цілому, тому нелінійному цілому, в якому перший крок може бути прив'язаний із сьомим і так далі. Просто свідомість достатку – це стан вашого буття, тоді як мова всього лише символ. Стан треба пережити, символи ніяк не можуть його точно уявити або відобразити. Символи можуть тільки вказати шлях, стати вашим провідником. На сторінках цієї книги ви знайдете безліч чудових речей, які будуть зрозумілими вам одразу, але весь сенс, усе відчуття предмета ви набудете тільки тоді, коли дочитаєте книжку до кінця, коли вона вся буде у вас. Саме в цей момент ви скажете своє «Ага!». Коли ви закінчите читати цю книгу, прочитайте її ще раз, уже не так швидко. Зробивши це, ви зможете глибше і повніше зрозуміти все, про що в ній йдеться, адже тепер у вас є цілісне уявлення. Матеріал, що міститься у цій книзі, багатошаровий і містить у собі кілька рівнів розуміння. Те, що ви зрозуміли сьогодні, при завтрашньому перечитанні може відкрити вам глибші приховані істини і знайти нове застосування. Читайте книгу щодня невеликими уривками, навіть після того, як ви її вже один раз прочитали, і у вас з'явиться особливе відчуття достатку і щастя, а це значно прискорить їх досягнення. Не намагайтеся зрозуміти цю книгу за допомогою логічного розуму. Відчувайте кожен урок, пропонований вам у цій книзі. Деякі речі, про які в ній йдеться, легко піддаються логічному осмисленню, але багато що належить тій царині, яку ваш розум охопити просто не в змозі. Однак наше «я» знає, що все так і є, і прекрасно розуміє, про що йдеться. Читаючи книгу, будьте гранично відкриті, намагайтеся проникнути в саму суть того, що ви читаєте. Багато що здається вам таким, що не має жодного сенсу, тому що ваш розум кінцевий і звик оперувати тільки в чотирьох вимірах. Деякі речі належать нескінченності і багатовимірні за своєю природою. Їх може осягнути тільки ваше «я», бо воно так само нескінченне і багатовимірне. Іноді ви відчуватимете, що розумієте щось на глибшому рівні, ніж зазвичай, і ваш розум може бути не в змозі це описати, та все ж десь у глибині себе ви знатимете, що це розуміння існує. Цінуйте цей глибинний рівень, адже осягнути його розумом повністю й до кінця просто неможливо. У будь-якому разі ваш розум лише інструмент, усе, що ви знаєте, зберігається у вашому «я».
Ви – це ваше я, а ваш розум – це лише потужний інструмент, і служить він вам доти, доки ви не дозволяєте йому підкорити вас собі. Однак більшість людей помилково ототожнюють себе з розумом і вірять, що вони і є розум. Тут і починаються всі людські нещастя і обмеження. Тепер ви повинні це виправити. Прочитайте цю книгу і дозвольте їй проникнути у ваше серце. Поживіть нею, і багатство, достаток та достаток автоматично прийдуть до вас такими шляхами і в таких кількостях, яких ви собі не можете навіть уявити, через закон, з якого немає винятків. Носіть цю книгу з собою, коли дозволяють обставини, нехай вона лежить у тумбочці біля вашого ліжка. Читайте її кілька хвилин щоранку перед тим, як вставати, і кілька хвилин перед тим, як поринути у сон. Дочитавши книгу до кінця, почніть читати її знову по кілька сторінок щодня. Повернення сприяє внутрішньому засвоєнню аж до того, що написане в книзі стає вашою другою натурою. Ви зрозумієте її рівно настільки, наскільки побажаєте. Готові? Вам все ще цікаво? Давайте почнемо. Є тільки два способи прожити це життя. Перший так, ніби ніяких чудес не буває, другий так, ніби все на світі є дивом. Це сказав Альберт Ейнштейн. Ніщо у зовнішньому вигляді гусениці не говорить нам про те, що вона збирається перетворитися на метелика. Річард Бакмінстер Фуллер.